Ні для кого не секрет, що харків'яни дуже пишаються своїми парками. Сад Шевченка, Центральний парк, Саржин Яр – усе це справді класні місця і є чим хизуватись. У цьому відео я хочу порівняти два з цих парків – Центральний парк і Саржин Яр. Подивимось, чим вони відрізняються принципово, де більше людей, де зручніше, кому що підходить. Розглянемо сильні сторони кожного парку. Нагадаю, це канал Павла Храмова, тут ми говоримо про транспорт, урбаністику та Харків для людей. Ми з дітьми жили в Англії, я там зробив декілька відео про тамтешні дитячі майданчики, згодом покажу. І тоді я сказав:
Я не знаю взагалі, як ми в Харкові будемо без такого поруч, бо ще дуже круто, що коли нам треба було йти гуляти в Саржин Яр чи там в Центральний парк, то треба сідати на машину, на автівку сідаєш, їдеш там 5-10 хвилин, ми не дуже далеко жили. А тут прямо поруч з нами, 15 хвилин пішки.
Після повернення діти постійно тягнули нас у парки. Спочатку ми кілька разів ходили до Центрального парку у 23-му і вже у 24-му році. Але чесно, робити там особливо нічого, дуже мало людей. В Саржиному Яру трохи інший вайб. Цього року ми відкрили сезон трохи специфічно. Я взяв своїх дітей, ще кількох мені довірили, і ми пішли пішки від Сумської через Центральний парк. Там трохи погуляли і рушили в Саржин Яр. Одразу було помітно контраст. Ось і хочу порівняти, де було цікавіше та людніше. Власне, одну і ту саму картину я спостерігаю в Центральному парку знов і знов. Людей там майже немає. Лише у сонячні весняні вихідні парк заповнюється до такого рівня, що комунальників стає менше, ніж відвідувачів. Хоча навколо красивий ландшафт, ідеальний вигляд, усе чисто і охайно. Рай для інтроверта. Як на мене, це зовсім не виправдовує ті шалені витрати, які йдуть на утримання цього парку. До речі, минулого року я вже робив відео про Центральний парк та показав, скільки там відвідувачів. Посилання знайдете в описі. Прикметно, що найбільше людей збирається біля дитячих майданчиків.
Я заїхав в парк в інший день, і зараз вже в саду Шевченка немає оцих інсталяцій, квітів, і в Центральному парку набагато більше людей стало. Хоча все одно не можу сказати, що він переповнений. Найбільше, звісно, людей на майданчику.
Найпопулярніший – це отой новий, що відкрили у 2020 році, якщо не помиляюсь. Але будьмо чесними, це типовий модульний майданчик, який можна поставити в будь-якому районі. І для цього зовсім не обов'язково їхати кудись там в центральний парк. Але вже сформувалась така звичка піти туди на прогулянку, пройтись красивими доріжками, подивитись на ландшафт, а потім з дітьми на майданчик. Такий собі променад. Натомість старі майданчики майже не використовуються. Деякі взагалі стоять пусткою, і на це дуже сумно дивитись. Лише один нестандартний майданчик ще привертає якось увагу. Це дерев'яний будинок із лабіринтами. До речі, той новий майданчик французького виробництва коштував місту майже 9 мільйонів гривень.
Але знову ж таки, хіба треба витрачати 150 мільйонів щороку на такий здоровий парк, щоб діти мали де погратись? Такі майданчики можна встановити в різних районах міста і не треба буде їхати в центр. 9 мільйонів – це не 150. Можемо собі дозволити. Більшість коштів іде на утримання дорогого штучного цього ландшафту, а використовується найбільше відносно недорогий дитячий майданчик. Подумайте над цим. Після прогулянки в Центральному парку ми з дітьми пішли в Саржин Яр і одразу побачили, що людей там значно, значно більше. Це було очевидно ще на підході, коли спускаєшся до цієї от кільцевої стежинки, де ходять пішоходи, вже видно, що простір живий. І це при тому, що тут немає ніякого дорогого ландшафту. Все доволі просто. Асфальтована велодоріжка, окрема стежка для пішоходів і все. Це звичайний ліс, але людей більше. Ми пішли трохи далі в активну ту зону, там і дитячий майданчик, і джерело, і багато всього, всього іншого, що ми знаємо про цей парк. І знову, там ще більше людей. Якщо порівняти площу з кількістю відвідувачів, очевидно, що Саржин Яр виграє у центрального парку. І тут постає питання. Чому людям більше хочеться йти в умовно звичайний ліс, ніж у парк з дорогим ландшафтом? Чим він приваблює? Поділюсь власними суб'єктивними спостереженнями, не претендую на істину. Перше, це органічний пішохідний трафік. У центральному парку практично немає людей, які проходять транзитом. Він далекий від житлових масивів таких великих, і просто йти крізь нього незручно та й не дуже потрібно. А в Саржиному Яру все природно. Люди йдуть по воду до джерела, так було завжди там, і ця постійна присутність людей створює живу атмосферу. Там, де є люди, нам хочеться бути. А там, де їх немає, щось нас відштовхує, навіть якщо там є такий ідеальний ландшафт. Друга велика різниця – доступність громадського транспорту. У центральний парк можна доїхати хіба що на автівці. Є деякий громадський транспорт, але його значно менше, ніж було до 2022 року. 26-й трамвай, як ви знаєте, демонтували, тому підліткам з Салтівки зручніше їхати в інший якийсь парк. Натомість в Саржин Яр легко дістатись. Є метро, є наземний транспорт на проспекті Науки, і це одразу дає плюси. Більше людей можуть приїхати, погуляти і без проблем дістатись назад додому, навіть ввечері. Третє. Різноманіття зон і варіантів для відпочинку. Саржин Яр спроєктовано так, що він пропонує купу різних варіантів. Хочеш – катайся на велосипеді, хочеш – граєш у теніс. Не треба нічого бронювати чи приїжджати з командою футболістів, як у центральному парку. У яру можна просто сісти біля води з книжкою, полежати на сонці, погуляти лісом, піти ловити рибу. А тенісна зона взагалі ніколи не пустує. Це простір, де ти сам обираєш формат відпочинку, який тобі до вподоби. Ще одна важлива відмінність: у центральному парку не можна з собаками. Прямо на вході написано: собаками заборонено, все. А у Саржиному Яру, будь ласка.
Люди спокійно гуляють з песиками, усі привітні, і собаки, і господарі, ніхто нікого не кусає, все гармонійно. І це, знову ж таки, створює постійний такий перманентний живий рух у парку. Ще один плюс – зручна велодоріжка. Так, у центральному парку теж можна кататися на велосипедах, це вже дозволено. І це, до речі, зараз зручно робити, бо там просто мало людей і є купа гарного асфальту. Але чи цікаво кататись по пустому, хоч і красивому парку? Може, хтось і любить таке, але це не виглядає як таке масове явище. А в Саржиному Яру все спроєктовано з коробки. Є окрема велодоріжка, навіть спроєктована естакада. Тебе заохочують кататись і не між пішоходами, а своєю окремою смугою. Це дійсно зручно і приваблює ще більше людей. Ще одна фішка – рибалка. Вона тут дуже популярна. Якщо порівняти з озером у Центральному парку, де до води навіть не підійти одразу ай-яй-яй, не можна, то в яру все по-іншому. Подивіться тільки, скільки людей сидять з вудками і намагаються зловити ту нещасну форель. І навіть якщо ти не фанат рибалки, воно виглядає атмосферно. Людям це подобається. І ще одне – доступ до води. Це дуже важливо. Діти можуть просто залізти у воду і ніхто нічого не скаже. Усі обожнюють воду, дивитися, слухати, торкатися. Це не штучне озеро, на яке можна тільки дивитися, це жива вода з джерела. Невеликі озерця, тихі струмки, що там є. І це приваблює. Дуже добре впливає на психіку, створює спокій, якусь гармонію. Знов таки, у Саржиному Яру є качки, птахи, метелики різні. Просто йдеш і чуєш спів птахів. Це звучить природньо і приємно.
Послухай звуки, які тут є. Я чую якусь страждаючу дитину. <laughs> Ще птахи чую різні. Ні, чуєш?
У центральному парку майже нічого не чути, такий там от ландшафт, і просто інший. Заради об'єктивності скажу, що у центральному парку теж є деякі тварини, але їх значно менше. Здається, що штучних їх там значно більше, ніж живих. А в яру качки буквально підходять до тебе, коли сидиш на лавці. Це приємно, це створює контакти з природою. Особливо це важливо для дітей. Я думаю, ніхто не буде сперечати, що для їх освіти це значно корисніше, ніж штучні рожеві фламінго. Ще один нюанс – затишок. Здавалось би, в центральному парку людей менше, має бути спокійніше, але насправді ні. В яру створено спеціальні зони, де можна бути подалі від інших. Хтось читає, хтось просто сидить в тиші, і при цьому ви майже не бачите один одного. Там все так облаштовано, що рослинність трохи закриває тебе від поглядів інших. Доволі комфортно, як на мене. А в центральному парку все проглядається. Газон рівний, відкритий, і затишку це не додає.
Особливо, коли ти чуєш звук машин із вулиці Сумської та Гепаштрасси, по якій всі несуться. Цього шуму просто не уникнути, бо парк відкритий, хоч і великий. У Саржиному Яру даруйте яр. Ландшафт там сам по собі створює тишу, і це величезна перевага. Але я думаю, що головна різниця між Центральним парком і Саржиним Яром – це відчуття свободи. У Саржиному Яру ти можеш використовувати простір як хочеш, як тобі заманеться. Тобі дозволено все, що прямо не заборонено. А в Центральному парку там ніби навпаки все заборонено, крім того, щоб просто гуляти, споглядати і поводитися акуратно. Подивіться тільки на ось це відео. Там дітей постійно зупиняють: не йди туди, на газон не заходь, не чіпай воду. І це, по правді кажучи, сформувало в харків'ян якусь дивну звичку запитувати себе, а чи можна це робити, а чи це дозволено? Це вже прямо звичка шукати поглядом охоронця та нібито питати дозволу зробити щось нестандартне. Знаєте, от їх треба боятись, як у моєму дитинстві було. А то дядюшку міліціонера позову. Пам'ятаєте таку фразу? Я навіть цей тон пам'ятаю. Бррр. Центральний парк виховує людину, яка має підкорятися, слідкувати за правилами, не заважати і таке інше. А Саржин Яр – це зовсім інша атмосфера. Тут тебе сприймають як дорослу, розумну людину. Хочеш – читай книжку на траві, хочеш – грай з друзями, хочеш – полежи біля води, хочеш – спробуй щось нове. Усе в рамках поваги до інших. Тобто простір можна використовувати творчо. І ніхто ще не постраждав від того, що цей простір використовується вільно. Був у мене цікавий випадок в Саржиному Яру. Є такі там стежки, знаєте, з зигзагами. І я бачив, як чоловік замість того, щоб пройти на простець через траву, що не заборонено, обходив строго по асфальту, хоча його дитина пішла прямо. Чому? Бо в голові вже вбудована установка «ходи тільки по доріжках». Це погана трохи звичка, але для нас, харків'ян, це нібито чеснота. Натомість у Саржиному Яру навіть є трохи екстриму. От ці мостики з таким викликом. Тебе не просто не обмежують, тебе заохочують до ризику, досвіду якогось, пригод. І це дуже правильний підхід. Хочу сказати кілька слів про саму філософію, як ми ставимось до парків. Центральний парк – це простір, який виховує людину з таким трохи рабським мисленням. Типу, ось є хазяїн, охоронець або чиновник, і він вирішує, що тобі можна, а що ні. А в Саржиному Яру інша історія. Там тебе сприймають як громадянина, людину, яка вміє думати, міркувати, знає, що хоче. Мої діти полюбляють обидва парки, але трохи більше Саржин Яр, бо там є що робити для кожного віку. Там навіть морозиво працює, бо клієнтів більше.
А в Центральному парку майже нічого не працює, бо людей майже немає. Правду кажучи, в Центральному парку діти полюбляють лише дитячі майданчики, в Саржиному Яру не тільки, є ще багато чого іншого. Взагалі, існує концепція, яка добре описує різницю між цими двома підходами до садів чи там парків. Їх умовно поділяють на французький та англійський стиль. Французький – це коли ти опановуєш природу, прямі такі алеї, підстрижені кущі, симетрія, порядок, контроль. Англійський – це коли ти не нав'язуєш нічого природі, а просто інтегруєшся в неї. Йдеш стежкою, яка повторює рельєф, мінімально змінюєш те, що створила вже природа. Сад Шевченка і Центральний парк – це скоріше французький стиль, а Саржин Яр – це ближче до англійського. До речі, цікаво, що Центральний парк закладали ще в кінці 19 століття, і його прототипом був Болонський ліс з Парижу. Але у Франції той ліс еволюціонував у бік дикої природи, а у нас навпаки лише більше асфальту і бетону. Ще одна велика важлива тема – як проєктували Саржин Яр, Сад Шевченка і Центральний парк. Саржин Яр – це виняток для Харкова. Його не хотіли брати великі такі студії, знаєте, свої, бо замовлення було таким з невеликим доволі бюджетом. І тоді його віддали Харківському архітектурному бюро, яке очолює Ольга Клейтман. У 2020 році Харківський антикорупційний центр провів дослідження. Дуже просто порахували, скільки людей за 3 години пройшло в сад Шевченка і Саржин Яр. Саржин Яр – це було 5276 людей, сад Шевченка лише 4485. Річ у тім, що Саржин Яр коштував місту в 2,5 рази дешевше, ніж сад Шевченка. Як так вийшло, що Саржин Яр набагато дешевше, але людей туди приходить більше? Так, хтось скаже, що це зовсім різні парки, тому що це районний, а це все ж таки центральний якийсь парк, там сад. Ольга Клейтман розповіла, як вони підходили взагалі до проєктування. Там велика різниця в підходах на рівні такого проєктування. Процитую частину статті. Перш ніж приступити до проєктування Саржиного Яру, команда Ольги Клейтман спостерігала за людьми, аби зрозуміти, як саме вони користуються парком. Власне кажучи, учасники команди Ольги Клейтман спостерігали на місці, як воно все там відбувається, вивчали, як люди користуються цим простором, які є категорії, для чого вони приходять і таке, таке інше. І їх концепція в тому, що вони не змінюють, не нав'язують якісь патерни поведінки. Вони втручаються в це середовище мінімально і посилюють те, що там вже є, допомагають, покращують. Отака концепція. А Центральний парк, як і сад Шевченка, нав'язує взагалі інші нові патерни поведінки, які раніше не були їм притаманні. Наприклад, у Центральному парку після реконструкції повністю все змінилось. Ну, є, звісно, деякі там загальні риси, наприклад, парк розваг, який там був, залишився.
Але він використовувався зовсім по-іншому до того, як зробили реконструкцію. В Саржиному Яру залишилось те, що було, і додали щось там трохи нове. Це дуже-дуже круто, і тому це успішний сталий проект, який буде радувати харків'ян ще багато років. Ще команда Харківського антикорупційного центру спитала фірму «Ароф», які робили проект реконструкції саду Шевченка. Вони пишуть: ми зв'язалися з цією фірмою та намагалися з'ясувати, чим керувалися проєктувальники, обираючи для саду Шевченка такі рішення. Але там спочатку сказали, що перетелефонують, а потім там взагалі перестали брати слухавку. На письмовий запит теж не відповіли. Тоді ми вирішили зв'язатися з головним архітектором Харкова Тетяною Поливановою, яка також є проєктувальником нового саду Шевченка. Коротше, вона попросила не турбувати фірму, бо там працюють творчі люди, а ми можемо їх налякати. Вона погодилася відповісти на всі запитання особисто та зникла, не дивую. Нічого не відповіла, коротше. Бачите, яка різниця? Коли проєктувався Саржин Яр, то провели дослідження, вийшли до людей, спитали, що вони хочуть там бачити та таке інше. Коли робився сад Шевченка, то просто прийшли і сказали: ми знаємо, що вам треба. І нав'язали свої шаблони разом з фонтаном з мавпами. Це такий сором. Так само було і з Центральним парком. І от, власне, такий підхід, як до Саржиного Яру, це сталий проєкт, який буде жити довго, тому що використали сильні сторони, їх посилили, дали щось нове. Трішки більше стало людей, людям подобається, відвідувачі задоволені, незважаючи на те, що війна. До речі, деякі кажуть, що є асоціація, що в Центральний парк прилітало і тому люди туди не їдуть. Даруйте, ну це смішно, ну просто смішно. Там було декілька прильотів, дійсно, все полагодило вже давно. Ну, власне, і в Саржин Яр також були прильоти. Немає такої різниці, там, що прямо в Центральний парк прилітає, шанси, що у вас влучить в Центральному парку, набагато менші. В Саржиному Яру, навпаки, набагато більше, тому що там більше людей. Який висновок я хочу зробити? Нам треба більше таких парків, як Саржин Яр, коли проводиться дослідження, недорогий проєкт без якогось дорогого утримання. Між іншим, послухайте інтерв'ю Ольги Клейтман, там дуже цікаво. Вона розповідає, що чиновники взагалі у нас дуже зловживають своїми повноваженнями і роблять не так, як архітектор задумав. Типу, а ми хочемо інакше щось. Зробили більше освітлення, наприклад, в парку, лавочок більше зробили. Тобто проект мав бути ще дешевше. Проект взагалі планувався до вулиці Дерев'янка, зробили дуже мало. Якщо, до речі, вам цікаво, я зв'яжусь з Ольгою Клейтман і можу зробити інтерв'ю з нею, щоб вона більше розказала, тому що вона розповідає в основному про Саржин Яр не харків'янам. Я думаю, що місту потрібно більше таких парків, як Саржин Яр. В кожному районі недорогий такий парк, де можна вийти з будинку та прогулятись. У нас є яри, у нас біля річок чимало корисного простору, який можна отак опанувати не дуже дорого і там проводити доволі якісно час. Вам не треба їхати в центральний парк, щоб погуляти на якійсь там пафосній локації. В єдиний такий парк, який зроблено дуже добре і в який вкладається дуже багато коштів. Не треба нікуди їхати, можна просто от поруч з будинком. Ось такі мої думки.
Підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайку, заплановано чимало розмов з цікавими людьми, тому, як кажуть, залишайтесь з нами. Не забувайте, що там є ще Patreon, який дуже допомагає зробити відео якіснішими. Бережіть себе.